Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні, як і обіцяла, покажу вам свою новинку, яка приїхала до мене на день народження. Але день народження був в кінці липня, зараз уже серпень, але це мій подарунок. Показую вам також свої німфейки. Цю рожеву красунечку я вам не показувала. Вона в мене не квітла. Квітла рожева, але то інша була. Також тут от є жовтенька розквітла. І ось така малинова. Багато було білих, поховалися вже. Немає, була червона в мене теж. Зараз уже вони повідквітали. Трохи водичка замутнюється. Вибираю по мірі того, як спливають водорослі наверх, то я вибираю. Ну, але такий це пруд, він такий природній більше. Не дуже я туди лізу в ту систему, тому що в мене там жабки живуть. Рибку я туди не пускаю, а жабки живуть. Тому як в річці. От, е, ще хотіла показати, розквітла в мене одна троянда. Зараз подивимось. Багато вас по садочку водити не буду, тому що сьогодні покажу те, що обіцяла. Ось красуня King's Pride. Значно менші квіточки, чим вони були в перший раз. І дуже сонечко пече. Отак от вона відквітає. Але гарний колір. Красунечка. Бутончики в мене от зараз багато бутончиків на трояндах. Тільки вони будуть на друге цвітіння. Ось тут бутончик, це, здається, Бельведер, якщо не пом... Ні, Ларанка Броль. Ларанка Броль. А потім тут у мене Чарльз Остін відкрив, але ж тут дуже сонечко пече.
Так. Ну, буду потім показувати, як уже вони будуть розквітати. Ось тут теж бутони. Красотки. Чіпіндейл, мій штамбік. Такий пишненький стає. Ця квіточка вже відквітає, а це квіточка нова розкрилась, новенька, більш рожева. Бачите, та, що відквітає, вона стає більш рожева. Отак. Такі бутони. Ось така красотка. В минулому році робила такий столик з епоксидної смоли. Ну, такий перший в мене був не дуже прям вдалий досвід, але ось так він ще й перезимував у мене. Тепер ми на ньому подивимося ось цю красуньку, яка приїхала. Вставили мені таку відкриточку маленьку, дуже приємно. Ну і традиційно з коріння дивимось. Ось, коріння є, все з нею добре. Така гарна розеточка, рослинка молоденька. Але, дивіться, бачите, зломаний квітоносик. Повинно їх було бути два. І на фото я бачила два. Але поки її пакували і везли з Голландії, то один квітоносик, мабуть, коли пакували, він зламався. Але мені зробили п'ятдесят процентів знижки. І це теж не може не радувати. Думаю, квітоносик наросте. Добре, що я бачила, що там теж була мутація. От. Ну і зараз покажу вам, хто ж це за красуня. Ось така красуня. Це Каріна. Дивіться, який в неї сплеш. От. Так, у мене тут вітер такий, щось ще мотиляє так шторку, що ще й зламаю. Зараз розкриті три квіточки. І он ще є бутони. Ось така красотка. Мабуть, зараз підемо на сонечко, тому що тут погано видно і вітер.
На сонечку вона буде ось так видно її добре. Сплеш її, яскрава губка. Ну, один квітоносик і, слава Богу, що хоч один доїхав. Дуже я її хотіла, мріяла про неї. Є в мене підліток, але не зрозуміло, як він проквітне. А це ж все-таки вже красуня з мутацією. Хоч один квітоносик зламаний, але розетка гарна, коріння гарне, наросте. Думаю, що все буде добре. Дякую дівчаткам Орхідеї Київ. Було в мене давно таке замовлення у них. І ось нарешті воно здійснилось. Дома вона зовсім, кажеться, така блідненька. Я принесла її для того, щоб обробити, полити. Ось тут в мене, я не боюся ставити квіточки до тих, що в мене є. Вони в мене всі отут, ті, що стоять, вони ну, не так давно куплені, але я їх теж обробила. Я листочки протираю або настойкою ехінацеї, або спіртом. Цього разу у мене настойка ехінацеї вже закінчилась, і я обробила спіртовим раствором і побризкала її. Тому всі в місті вони в мене тут і, оскільки їх тут небагато, шість, сім стоїть. І будуть вони в мене на одному підвіконні стояти. Ось така. Ну да, як, як направиш телефон, як повернеш, так вона і з однієї сторони трошки ось світліша, трохи починаєш крутити, вона, кажеться, яскравіша. Ось так яскрава красунечка. Дуже гарна красунечка. І ось тут сплешик. Чимось схожа вона на фонду. Дуже схожа. Ну, а, але фонда вона все ж таки відрізняється. Але щось дуже схоже є.
От така. Це молоденька, тільки відкривається квіточка. Ця вже відкрилась, добре. Руками всю обмацала. Вона трошки позавертала свої квіточки, квітоносик, і не, не дуже її удобно показувати. Тут всього ті три нещасні квіточки, і хочеться їх показати, але вони всі дивляться в різні сторони. Думала, що приїхала до мене лампи, замовила лампи поміняти свої, а це дівчатка вже відправили мені квіточку, а я якось так з коробкою була впевнена, що це точно лампи приїхали. Думаю, що о, схожа коробочка, як на квіточку дівчата пакують. Ну, прийшла додому, думаю, зараз буду міняти лампи, повідкриваю. Відкриваю, а там квіточка. Так от, а лампи чекаю. Будемо міняти освітлення, тому що в мене освітлення вже, ну, мабуть, скільки роки три стоїть. Стоять лампи одні й ті самі там, і вони вже користі від них ніякої. У Іри надивилася на красу і захотіла собі замовити теж лампи Samsung. Іра, якщо дивишся, я скористалась твоїм посиланням і навіть даже написала <laughs> їм, що я взяла посилання, що їх рекламують. Ну, не рекламують, а їх згадують, скажімо так. Тому теж замовила. Дякую за посилання, дякую, що ділитесь, дівчатка, дехто що купує і замовляє. Я теж залишу посилання Орхідеї Київ. Ну, я думаю, багато хто знає цих дівчаток уже. Там вже можна купити рослини з Голландії квітучі. Буду прощатись. Гарного всім дня, тихого, спокійного, на все добре і до побачення.